Відпарювач я отримала ось у такій коробці. Все було добре запаковано. Всередині е, я знайшла відпарювач, який був у чохлі. Це дуже зручно, коли подорожуєш. Ну, сам відпарювач, все, е, все виглядало добре. Е, я замовляла його у серпні місяці, е, брала з собою в подорож. Е, на вигляд він якісний і на практиці також виявився якісним. Перед тим, як користуватись, звичайно, прочитала інструкцію. На що звернула увагу? На те, що рекомендують заправляти воду не звичайну, не з крана, а очищену. Ось такий отвір там є. Вірніше, ось, ось тут туди заливаємо водичку. Це збереже цей, <clears throat> цю колбочку від накипу або інших засмічень всередині. Дуже розумне, дуже розумна порада, як на мене. Зараз я заправлю його водичкою. В дорозі він дуже зручний. Спакував і в сумочці кругом з собою можна взяти. Ось так. Поверхня керамічна, тобто можна нею користуватись як утюжком. Зараз я ввімкну його. Подивимось, скільки він гріється. Спочатку я вмикаю його ось тут. Загорається ось така кнопочка. Мигає воно, поки він гріється.
Ось він вже нагрівся, вона перестала мигати. Можна переключати режими між мінімальним і максимальним. Дуже легко керувати. І, звичайно, регулюється нахил. Як зручно, так і користуєшся. Єдине, чому, чого не вистачило мені в цьому наборчику, це ось такої рукавички, яка є захисною, коли, щоб не опектися, коли прасуєш. Я маю її з попереднього наборчику. Ну, я думаю, можна замовити окремо. Зараз все є в магазинах. Ось так. Це бавовняна кофтинка. Так, звичайно, не дуже зручно, треба її натягувати трохи. Як на мене, дуже зручно в подорожі, тому що дуже часто, ну, можливо, не дуже часто, можливо, майже завжди є фени, є інші прилади, які зазвичай пропонують в готелях, але праски дуже рідко можна знайти. Тому дуже зручно брати з собою, якщо перемкнути на режим Максі. Можемо зараз спробувати. Трошки ефективніше буде відбуватися. Як на мене, також джинс прасує непогано.
Вичахає він десь годинку. Треба залишити його в такому стані, щоб він вичах, а потім його складати. Звичайно, водичку ми зливаємо. Після того, як прокористувалися, треба, щоб цей резервуар був е, сухеньким, без водички для зберігання.